Доброго дня. У нас, на жаль, перебої зі світлом, тому якщо будуть якісь казуси, вибачте, будь ласка. Так, зараз. Так, видно презентацію?
Так, все видно.
Так, ну тема моєї такої невеличкої доповіді – це арт-складова у викладанні математики, фізики та STEM. Фактично, ці науки дуже пов'язані між собою. А STEM, включаючи в себе такий аспект, як інженерія, дуже доповнює ці науки у викладанні, скажімо так, у зняття напруги, коли викладаєш дітям. Якщо фізику викладати і математику не тільки як сухий предмет цифр, графіків, якихось формул, то можна створити для дітей такий надзвичайний, скажімо, курс для того, щоб вони більш були зацікавлені пізнати щось нове і у фізиці, і у математиці. Взагалі-то арт – це одне з найбільш захоплюючих та цікавих напрямків мистецтва, яке привертає увагу багатьох людей. Це слово можна почути в контексті виставок, музеїв, галерей, але що насправді означає термін арт? Давайте розглянемо це питання більш, більш ближче. Взагалі-то це сукупність різноманітних мистецьких форм, які використовуються для вираження ідей, почуттів, сприяння світу. Це може бути живопис, культура, графіка, фотографія. Арт може бути використаний для створення краси, комунікацій, привертання уваги до певних проблем або, або просто для задоволення творчих потреб. Історія арту. Для початку слово арт у нас походить від латинського слова арс, що означає мистецтво. І з часом термін арт почав використовуватися для позначення будь-якого виду творчості, що вимагає витрати енергії та таланту. Типи арту. Ну, це може бути і образотворче мистецтво, яке включає живопис, скульптуру, графіку. Можуть бути будь-які види, але я хочу вас познайомити саме з тими з тими методами, які я використовувала раніше і використовую зараз. Роль арту у нас, як то кажуть, неймовірна. Її можна використовувати і як окрему складову, скажімо так, показати саме і застосування навичок, які діти набули на уроках, і виплеск енергії, і самовираження дитини. Наприклад, ось на STEM ми робили такі фігурки, які теж гірлянда. Вона пов'язана, кожна деталь цієї гірлянди пов'язана між собою. За допомогою сили тертя ці е, бумажні складові кріпляться і не розпадаються. Їх можна розсунути, покласти, наприклад, всередину цієї іграшки якусь цукерку або ще якийсь там подаруночок. Тобто все це теж пов'язано із фізикою, і з інженерією. Був такий проєкт «Оптичні ілюзії», де діти теж намагалися відтворювати своїми руками графічні ілюзії, які е, ну, представлені у нас в даному випадку на дошці. Використовувала дудлінг в своїй роботі. В даному випадку діти представили е, бачення нашого Всесвіту. Також були такі, ну, невеличкі домівки з тематикою новорічною. Створювали діти такі світильники, теж новорічні, вони на темі електрика навчилися робити. Так, візитівкою нашого Дніпра є на фестивальному причалі ось такий шар бажань. І ми з нашими учнями відтворили такий самий, створили шар зі скла, який, це скляний шар, який підсвічувався різно, різними кольорами. Також приймала участь в ArtStage Дніпро. Ми створили з дітьми ось таку фігуру. Вона е, двостороння, три де, і внутрі цієї фігури розбите серце, в якому горить, горить вогник. Але сьогодні я хочу вам представити, представити таку роботу, як нейрографіка. Вона теж пов'язує математику з артом, і малюючи і перемальовуючи такі невеличкі картинки, можна змінити внутрішні, внутрішні обмеження, накопичення і те, що у нас створилося на душі, скажімо так, за роки життя. Можна створити власний малюночок, гармонізуючи його таким чином, що всесвіт прийме його як інструкцію до застосування.
Вивчати нейрографіку дуже цікаво. І в нейрографіки, нейрографіка – це спеціальна методика, яка допомагає людині пізнати себе та скоригувати своє майбутнє. На її основ... У її основі лежить, здавалося б, простий малюночок, але саме завдяки ньому людина здатна оцінити своє життя, впоратися зі страхами, а також реалізувати мрії. Для цього варто лише, ну, зосередитись на існуючій проблемі, відпустити руку, і нейролінії почнуть вимальовуватися самостійно. Розрізняють такі школи, як нейродизайн, це потужна школа саморозвитку внутрішнього потенціалу. Йдеться про, про те, як працює людський мозок, як висновок, висновки на, та отримані в результати психологічні прийоми можна використовувати у дизайні і та маркетингу. Також є нейродинаміка. Це безліч поширених помилок про людський мозок, які поширюються публічно, незважаючи на сумнівну основу. Навколо нашого органу мислення також, також оплетені легенди. І фактично нейродинаміка, вона дає такий поштовх для реалізації. Нейробіоніка – це здатність мозку формувати основні нейронні зв'язки протягом усього нашого життя. Пластичність – це особливість нервової тканини, яка дозволяє їй змінюватися у відповідь на довкілля. Так, далі у нас нейрографіка. Це е, креативний спосіб змінити світ через малюночок. Ми можемо взяти, зв'язати свою свідомість з підсвідомістю. Підсвідомість працює через емоційний інтелект, а свідомість базується на нашому минулому досвіді і знаннях. Коли наші емоції та почуття взаємодіють з процесом осмислення ситуації, то збільшується рівень реалізаційної волі і швидше збуваються наші бажання. Можна намалювати на будь-яку тему. Пізнання себе, розвиток особистого там, бізнесу, відносин, здоров'я. Нейрографіка дозволяє малювати та перемальовувати, розчиняти внутрішні обмеження. Тобто, фактично, нейрографіку можна використовувати для зняття тривоги і як засіб реабілітації. Тобто, все це можна і в школі, і поза школою можна використовувати. Фігури в нейрографіці та їх значення. Створення малюнків здійснюється завдяки використанням наступних елементів. Це нейро, нейрографічні лінії, Кругові, кругові фігури, квадрати, трикутники, додаткові елементи. І кожна лінія і фігура при малюванні мають певні значення. Найголовнішим елементом нейрографіки є лінія, напрямок якої передбачити неможливо. Її малюють на аркуші паперу плавно, з будь-якої точки, не створюючи гострих кутів. І от саме нейрографічні лінії – це, це проекція думки на папері. Ми можемо думати про будь-яку проблему, про е, будь-який там, ну, це може бути не тільки проблема, це може бути наші, наші відчуття. Навіть е, коли тривога, можна її використовувати для зняття тривоги. І кількість нейро, нейрографічних ліній визначається якістю результату. Ну, я тільки починаю, як то кажуть, працювати в цьому аспекті. І ось мої такі невеличкі роботи. Ну, фактично, це все, що я хотіла сьогодні сказати. Дуже перспективним, перспективний, скажімо так, метод творчої реалізації, і його можна застосовувати і для дітей, як для дітей, так і для дорослих. І це може бути і в школі, і в інших якихось закладах. Тому таке, скажімо так, поле для творчості, я думаю, що воно буде цікаве кожному з присутніх.
Дякуємо.
Дякую за увагу.
Дякуємо вам.